Доброго деньочка. Сьогодні в мене простеньке блюдо — тортилья де батата. Тортик із картоплі. Раніше до готовності обжарюється вся картопелька з цибулею, щоб цибуля не пригоріла. Бачите, тут не видно її, але щоб все було м'яке. Потім окремо в салатниці я збила, в великій якійсь тарілці, збила шість яєць, прям тако збила добре вилочкою, добавила перець мелений, добавила мелений лавровий лист, добавила оцей чесночок сухий і сіль. Змішала, перемішала і на сковорідочку. І воно з одної сторони під закритою кришкою повинно от так от піджаритися. Потім покажу далі. Потім покажу далі. Це перекинула на тарілочку, воно вже з цієї сторони зробилося. Зараз буду, дивіться, ой-ой-ой, бачите, як одною рукою так положу телефон. Ой, чуть не побила. Дивіться, бачите? О. І воно буде готуватися, друга сторона. І так, щоб ще всередині воно не було мокре. Щоб всі яєчка добренько пожарились. Отака тортилічка, бачите? Треба старатися, щоб вона була одинакова. Можна і жарити картопельку, а можна і так часом на вечерю приготувати. І смачно, і все. Потім в розрізі вам покажу. Ну що, дивіться, яка красота і смакота вийшла. Дуже смачненько. Тоді, як збиваєте яйця, от тоді ви додаєте спеції. В картоплю нічого не додаєте, як жарить. Ну, як хтось хоче таке блюдо робити. Але воно таке пахученьке вийшло, смачне, смачне. Тут картопля жарена, 6 яєчок, картопля, цибуля жарені. Потім, як воно готове, вибиваєте окремо яйця, скільки вам схочеться. От, збиваєте дуже добре вилочкою яйця і туди спеції: сіль, перець мелений, часник мелений, лавровий лист мелений. Ото все я мелене додавила. От. І от таке вийшло. Приємного всім апетиту. Хто хоче, готуйте. Що хочете, можете приготувати. Здивуєте, навіть гостям можна таке на стіл поставити. Отака красота і смакота. І для дітей дуже цікаво, дітки його їдять, дуже люблять. От порізали тако, а потім так, як тортика, знаєте. Це так і називається тортик з картоплі.
Всім приємного апетиту, всім всього самого найкращого, миру в нашій Україні, і щоб не було цих клятих тривог і закінчилась війна. А це стоїть мене піджидає на вечерю. Щось треба думати, що робити на вечерю. Отаке. Всім всього найкращого, до слідуючого відео. Пишіть, запитуйте, коментуйте, лайкайте, будь ласка. Підписуйтесь, будь ласка.